Можна все просто пояснити. Емоційний голод — це коли тобі от просто зараз дуже різко захотілося чогось конкретного. Тобто, і переважно це буде знов-таки comfort food. Якщо прямо зараз от дуже різко хочеться з'їсти там снікерс, наприклад, то це все ж таки буде емоційний голод. А фізичний голод, фізичний, фізіологічний голод — це коли ми можемо з'їсти, наприклад, просто якусь холодну гречку з холодною куркою і з огірком, і ми наїмося цим і вдовільнимо свою потребу, і нам стане добре, ми відчуємо енергію, ми відчуємо насичення. Тобто різниця в тому, яку їжу ми будемо обирати і наскільки швидко цей голод наступає. Фізіологічний голод, він наростає поволі, поступово, а емоційний голод, він дуже різкий і він приходить буквально в моменті. Ну, і він провокує нас споживати більш, більш калорійну їжу, більш таку насичену калоріями, насичену смаками, сіллю.